Сьогодні поговоримо про принципи виховання дітей. Перший мій принцип: ми не дивимось мультики. Чому? Тому що мультики дають дуже короткостроковий рівень щастя, і це пригнічує інші джерела отримання дофаміну, наприклад, такі як гра, розмови, спілкування з дитиною, прогулянка. Тобто, якщо ви помічали, коли дитина багато дивиться мультиків, вона не хоче потім ні гратись, їй все це не цікаво, вона не хоче йти на прогулянку і все таке інше. Оце якраз із-за того, що ви даєте дуже багато мультиків. Тому що залежність від швидкого дофаміну робить дитину, людину нещасною. Щастя добувати все важче, тому дорослі вдаються до різноманітних допінгів. Друге, це ми не використовуємо маніпулятивні техніки жертви, наприклад, такі як ти кинув машинку, їй боляче, вона буде плакати. Ні, ну якщо ти кинула машинку, вона зламається, і ти з нею просто не зможеш гратись, ми її викинемо. Третє, ми не використовуємо їжу як заохочення. Тобто не плач, на тобі цукерку, там, не знаю, купатись, отримаєш печиво. Їжа – це отримання енергії, це <laughs> базова річ. Їсти людина має тоді, коли вона голодна. А якщо ви використовуєте ось цю методику, то це може розвивати у людини потім розлади харчової поведінки. І останнє, ми не порівнюємо дитину з іншими дітьми. Наприклад, у неї волоси гарніше, у неї, не знаю, там, вона бігає швидше, вона читає краще і все таке інше. Я вважаю, що кожна дитина – це індивідуальність, і треба просто бачити класні якості своєї дитини і їх підсвічувати їй. Так буде дитині набагато легше.